Вітаю, моя Україно! В день миру маю віддати тобі належне. Пишаюсь, гордо тримаю спину. Я відчуваю, ти незалежна, мабуть, у кожній своїй клітині. Я зізнаюсь тобі у коханні, у серці твої лани і люди. Хоч завжди знали, вони незламні. Тепер весь світ має це збагнути.
Вітаємо вас, друзі! Сьогодні Міжнародний день миру. День, коли кожен має замислитись над ціною миру, його важливістю для усіх на планеті.
Сьогодні ми, українці, усіма силами боремося за мир. Ми прагнемо, щоб нам завжди світило тепле сонечко, щоб небо було мирним і сяючо блакитним, щоб завжди були посмішки на обличчях у дітей.
Щороку в Міжнародний день миру ми вшановуємо пам'ять загиблих та заявляємо про власну готовність присвятити себе втіленню в життя мрії людства. Це побудова безпечного, справедливого світу.
Ми, діти України, майбутнє має наше обличчя. Саме зараз солов'їна лунає у кожному серці, свобода набуває нових значень, а сміливість вперше має колір.
Ми пишемо історію миру і добра, що карбується в душі. Сонце нашої віри сходить, стираючи тіні з поверхні землі.
Тут коріння моє, пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Перша дитинства стежина, якою вів батько у світ. Мій край тут моя Україна, над Ком заря заповіт. Де тільки зернинка народу, що землю роздав прабатьків. Тож разом зустрінем негоду, і сонце, і жай ворогів. Ти мій край, мій край, країно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доля, зернинка тут коріння моє, пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Ти мій край, мій край, країно моя, я ж твоя, я ж твоя, рідна доля, зернинка тут коріння моє, тут пісні солов'я, тому дзвінко зовуть Українка. Мир. Це слово асоціюється у багатьох з можливостями, які забирає війна. Мир – це коли немає страху.
Мир це симфонія народів, що тримає світ в гармонії. Це те, за що ми боремося щохвилини. Мир це сміливість і воля, блакитно-жовтий стяг і сяючі щастям очі людей.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов Кров червонима згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але встали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Щебече рання пташка нам на мир, без смерті, без насилля і без руїни, на мудрість мерехтливих вічних зір, на велич і на розкіш України.
Великі справи для маленьких сердець. Віра єднає нас в одну родину, кожен окремо, то слабкий боєць, а разом маєм нездоланну силу.
Україна – це країна сонячного світла, край духовних цінностей і знань, край, який гартується в години лихоліття, захища кордони без вагань. Міць, незламність – це найбільша сила, долею плекається у спадок поколінь. Україна – це країна, що дає нам крила, волею і духом підніма з колін.
Мир починається з добра. Мир починається там, де є Зе Ес У. Дякуємо нашим героям!
Добрий день усім. Щось мало вас у цьому залі, тому що, мабуть, багато зараз перебувають на карантинних обмеженнях через ковід. Я хочу подякувати нашим діткам, які перебувають на сцені, які готували сьогоднішній захід, за чудову інсценізацію перемоги, яка зовсім скоро настане. Україна переможе весь світ, і всі про це знають. Сьогодні у нас найважливіший день. Це день, коли кожен із нас просить миру. Кожен із нас спеціально одягнувся, якщо не зовні, то десь у собі він має якусь білу частинку, тому що ми знаємо, що білий колір – це колір чого? Миру. Колір миру – це білий колір. І саме сьогодні ми звертаємося до нашого Всевишнього, молимо і просимо у нього миру на нашій землі. Миру нашій Україні. Ми ні в кого не взяли цю землю. Ця земля подарована нам Богом. І ми гордо повинні жити на ній і пишатися чудовим ім'ям українець. Сьогодні Збройні сили захищають нашу землю, відвоюючи щодня міста і села на сході і на півдні, для того, щоб зовсім скоро настала перемога. А наше основне завдання яке? Вчитися. І чим краще ми будемо вчитися, тим швидше настане перемога. Отепер подумайте, кожен про себе, що йому треба зробити для того, щоб прийшов мир.